У середу 12 липня у південних областях пройдуть дощі. На решті території України без суттєвих опадів. На Полтавщині мінлива хмарність. Без опадів удень стовпчики термометрів піднімуться до +25. Після опівночі температура сягатиме 12 градусів із плюсом. У Кременчуці день буде хмарним. Без опадів повітря прогріється до +22 вдень і 16 градусів тепла вночі. Ранок та день у Горішніх Плавнях будуть хмарними, а ввечері погода проясниться. Опадів не передбачається. Нічна температура повітря +16, денна +23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 12 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1996 року – плюс 36. Мінімальною температура була 1961-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.